Війна дуже сильно помінялася, там, умовно, з двадцять другого там, чи з двадцять третього року. Відповідно, логістику ворог дуже сильно ріже. І ось ці от машинки наші, вони зараз якраз а, закривають частину задач а, по логістиці, оскільки далеко не всюди вже можна заїхати там, навіть тим же пікапом.
Нашим пілотам е, возимо там батареї, самі дрони довозимо. Е, Якщо треба, евакуацію можемо провести.
Ми допомагали одному з суміжних підрозділів вивести поранених якраз ось цим роботом. Хлопці не могли самі евакуюватися, оскільки поранення ніг в них було. І, відповідно, в нас задача стояла, типу, доїхати до їхньої позиції, а їхні побратими допомогли їм загрузитися на платформу. Ну і далі, типу, ми їх вивозили в безпечне місце.
Ефективність сто відсотків. Тобто, дивіться, у нас люди не гинуть.
Наземний роботизований комплекс – це автономна або дистанційно керована платформа на гусеницях, колесах, багатоніжці, яка не потребує постійної присутності людини на борту. Ен ер ка можуть виконувати розвідку, логістику, евакуацію боєприпасів та поранених, а ще розмінування або навіть підтримувати вогнем підрозділи. Ми побували в майстерні п'ятої окремої київської штурмової бригади на Донеччині.
Дивіться, ми працюємо з гусеничними, так же само з колісними, ось позаду мене. В загальному ми їх отримуємо з Збройних сил і далі вже перероблюємо, тобто під себе. Доставляємо зв'язок свій, доставляємо камери, можливо, щось десь перероблюємо по механізмам, ну, по ходовій. Так же само іноді перероблюємо, як сказати, управління. Тобто також робимо під себе, налаштовуємо програми під себе, тобто для своєї зручності. Тобто стараємося зробити так, щоб ми працювали на чомусь одному. От як всі вже привикли, тобто і всі роботи підстраювати під себе. В принципі, що зараз хлопцям треба вода, їжа на позиціях, то в принципі возимо. Так же само нашим пілотам возимо там батареї, самі дрони довозимо. Якщо треба, евакуацію можемо провести, але евакуацію безпосередньо проводимо тільки на гусеничних дронах. Тому що колісні дрони, вони більш швидкі, е, скажімо так, і вони дуже е, неустойчиві. Е, Тобто то зараз тільки е, ні, можуть перевернутись, так. Е, Вони дуже, е, е, у них дуже різкий старт, е, тобто, е, тобто поранений може при цьому старті десь випасти. Ну, тобто <clears throat> не дуже с- стабільні машинки, а от гусеничні вони більш підходять для евакуації.
Для того, аби роботизовані системи могли ефективно працювати, потрібна робота цілої команди інженерів. Саме вони забезпечують справність дронів та вносять технічні корективи відповідно до потреб тактичної обстановки.
Ну, хлопцям насправді під такі операції теж дуже багато а, потрібно докласти зусиль саме при підготовці цієї платформи, оскільки дуже багато а, а, моментів, які можуть підвести. Відповідно, тестування, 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 де значну частину е, роботи роблять е, у- в умовному тилу, типу, на <clears throat> техні... е, покращуючи якісь технічні характеристики, технічну базу, оскільки потрібно багато всіх моментів протестувати, е, починаючи від того, коли просто от ми отримали платформу, е, і перед бойовими ясно, що треба її протестувати, дати їй навантаження, нагрузку, максимально зімітувати всі можливі сценарії.
В сучасних реаліях війни, коли ворог з дронів контролює велику ділянку фронту, Н Р К допомагають евакуювати поранених і вберегти особовий склад.
Ну, взагалі, м, зараз, я думаю, кожен військовий зі мною погодиться, що основна складність зараз на бойових – це захід, вихід, заїзд, виїзд з позиції на позиції. Війна дуже сильно помінялася, там, умовно, з двадцять другого там, чи з двадцять третього року. Відповідно, логістику ворог дуже сильно ріже. І ось ці от машинки наші, вони зараз якраз а, закривають частину задач а, по логістиці, оскільки далеко не всюди вже можна заїхати там, навіть тим же пікапом а, чи броньованою якоюсь технікою. <clears throat> Відповідно, ми допомагали одному з е, суміжних підрозділів е, вивести поранених якраз ось е, цим роботом. Хлопці не могли самі евакуюватися, оскільки поранення ніг в них було. І, відповідно, м, в нас задача стояла, типу, доїхати до їхньої позиції. А їхні побратими помогли їм загрузитися на платформу. Ну і далі, типу, ми їх вивозили в безпечне місце, типу, де вже могла під'їхати машина.
Таким вивозили е, трьох поранених.
Угу. Як часто, бо скільки, як набагато у вас виїздів на такій техніці?
Ні, двох, двох, ладно. Е, дивіться, десь в, самий перший наш, він від'їздив, двадцять виїздів зробив.
Угу.
Типу, в принципі, всі інші десь так же само. Е, тобто, да, є нюанси, коли у нас там е, підсиплюється зв'язок, тобто, і поки зв'язок відновиться, може влетіти в нього і F P V, знищити дрона, так, е, бувають такі нюанси.
Угу.
Але, в принципі, десь двадцять виїздів, якщо машинка, е, якщо хороший збір у машинки, типу, то, в принципі, вона може від'їздити дуже довго.
Угу. От, умовно, я поранений боєць, якому під'їхав цей робот. І, відповідно, тут, звісно, підкладаються необхідні карімати. І отак от майже в повний ріст може боєць лягти. І навіть сам поїхати. <laughs>
Якщо з приводу навичок, то тут, е, мабуть, е, нічого там особливого, ніж порівняно, типу, коли не людина. Єдине, там, ясно, що треба більш плавніше ним управляти. Е, А так, то це, мабуть, більший моральний тиск на операторів, е, більша відповідальність. А, Оскільки коли це вантаж, провізія, це дуже важливо, звісно, але в порівнянні там з тим, коли на, на платформі жива людина, то це зовсім інші відчуття, зовсім інші переживання. І м, якраз оце е, моменти м, оцих евакуацій, е, Потребують більш е, кращого планування самої операції. Е, В загальному кожна операція має, типу, там свій е, якийсь, так сказати, планувальний період. Е, От, відповідно, там, е, де потрібна якась дорозвідка чи ще якась інформація, ми входимо в взаємодію з відповідним підрозділом, куди буде рухатися робот, і потрібну нам інформацію отримаємо е, від них. Плюс в певній мірі допомагає те, що на цьому напрямку ми досить значний період часу, і в нас хлопці, які давніше вже служать в бригаді, то вже, в принципі, орієнтуються на місцевості.
В принципі, ми зараз кожну ніч працюємо. Кожну ніч у нас є робота. Ну так, да, є там іноді нюанси, те, що е, ну, там якісь реби чи ще що, е, тобто не дають нам працювати, і ми стараємось під них підлаштовуватись. Тобто, е, якщо цей РЕБ глушить, тоді нам треба зробити так, щоб він нас не подавлював. Е, тобто іноді це, е, ну, там доставка може перенестись на день. Е, тобто виправили помилку і далі робот уже їде у нас виконувати свою пряму задачу. Дивіться, м, ефективність сто відсотків. Е, Тобто, дивіться, у нас люди не гинуть, да? Е, при тому, що треба заїхати, е, завести просто якусь мінімальну провізію е, і виїхати, і може залетіти в машину F P V. Тобто це робить дрон. Тобто ми сидимо десь, не знаю, за два-три кілометри, за десять, за двадцять кілометрів можемо сидіти від лінії фронту і завозити. Тобто єдине, щоб там наші під'їхали, там вигрузили машинку так поближче. Е, Тобто, ну, там, наприклад, за двадцять кілометрів до позицій вигрузили машинку і все, далі ми вже довозимо провізію. Тобто, ну, доволі ефективно. Так же само е, на нуль. Е, Так, нам зараз, е, не знаю, там М-ка, скажімо, не може заїхати, щоб там достати людей. Навіть якщо заїжджає, і по ній зразу починають відпрацьовувати з усього, що тільки можна. Ми спокійно собі машинкою заїхали, е, людину погрузили і цей, і виїхали. Дивіться, у них плюс в чому? Що F P V може летіти, її подавлять, F P V впаде, так, повітряне. Е, типу, ну, в принципі, ти вже далі не полетиш. А у наземної плюс, що ти їдеш, тебе подавили, машинка стоїть на місці. Е, тобто подавлення виключили, машинка продовжила рух. Е, тобто, і ми сто відсотків можемо доїхати е, до місця, там, де, ну, знаходиться ворог.
Е, ні, дивіться, сюди у нас ложиться катушка оптоволокно. Е, сюди у нас стає заряд уже основний. Е, тут у нас підключається цей заряд. Е, далі. Е, дивіться, в загальному цей дрон виходить, ну, один, хай там тисяч сорок, п'ятдесят.
Угу.
Е, тобто, в принципі, тут складного нічого немає. Це, скажімо, іграшкова машинка, в якій вже стоїть наш комп'ютер, там, да, який виїжджає, робить роботу.
Угу. Угу.
В нього є камера, е, відповідно, там можна навестися е, на ціль, е, яку потрібно знищити чи вразити. І платформа виїжджає разом е, з цим кулеметом, наводиться під коректуру дронів з повітря, можливо, там вносить певні поправки і веде вогонь. Дуже сильно бракує людей, е, які б могли б е, займатися наземними платформами. Е, Нам, наприклад, там бракує програмістів, інженерів, е, реальна нестача е, в цьому плані кадрів. Е, Все одно бракує людей, які <clears throat> зможуть ними управляти. І м, люди дуже часто, е, мабуть, просто бояться взагалі йти в армію, хоча вони мають розуміти, що посад в армії, типу, ну, дуже багато. І вони е, можуть бути корисними у війську е, в різний спосіб.